Нюсь, то твоя на городі біліє хустина? Сраку в жменю і до мене. Тут такі новини. Той з кувалдою, ну, знаєш, розвернув Колхіду. Каже, що він передумав. На Москву вже їде. Я ще з самого початку знала, вірте, люди, що парад не на Майдані, а на площі буде. Ні, ну взяли старі карти після алкоголю. Ха! Та по них іще Чапаєв совав бараболю. До Проскурова хотіли дойти, до Фельштина. А це значить Підмосков'я. Бачили кретина? Отой з бункера дідок явно прощитався. Хотів пернути разок і гідно так всрався. Нині мямлив щось, сопів. Сам у хаті хтось набздів. Я згоріла на природі, вся спина аж чорна, підгортала на городі. Вже маю попкорна. Приходь, внучка фундувала і зерняток пачка. Подивимось ті бої, ото буде ржачка.